Офігеть, ви ще хочете, щоб я її пройшов? Ну ладно. День перший, як Валера виходить з цієї пизди їбучої. Фух, сьогодні без водки, але з будуна. Так, нарешті я знайшов странний молоток і можемо йти вже ламати її досочки. Так, включаємо Мега 300 IQ і найобуємо цю бабку стару. А тепер вона мене наїбала і тепер біжить за мною. Так, еле находжу цей странний ключ, Мастер Кейф. А зараз на даний екран я покажу вам телекінез. Ух, блядь, бабка, ти не думала, що я не підготуюсь до такого? Окей, наїбавши її прям по повній, ще зроблю її наїбалово. Обрізавши всі дроти, я пішов далі і кинув миски купа. Ну вона мене наїбала! День другий, як я валю з цієї пизди їбучої. Так, вона мені що, літр пива дала, от красава. А тут я включаю телекінез, тільки не по пользі. Грені, ти знову включаєш своє пердіжство? Понятно. Опа, padlock key, і ми зараз знайдемо останні ще ключі і нарешті виберемося з цієї пизди сраної.
Стривай, ну що? Який ще й код? Ви серйозно? Мені не нахрен не надо ваші ці коди срані, боже.
Бля, десь Грені топає, заїбала, сука. Де ж вона може бути? Ви серйозно? Ви серйозно?
Oh my gosh!
Мені цікаво, вона назавжди це забагалась. Ой, блядь! Зігрійте мій бутерброд. Якого хуя тут цей кейс стоїть, блядь? Так, ну а зараз я якомусь сральнику безумному, чесно. Боже, треба тікати від цього сраного Грені. Ні! Боже. Я колись знайду цей сраний код. Боже, я ніколи не знайду цей сраний код. Просто ніколи. Задовбали ці плитки робити скрипіти. Коротше, я не знаю, де цей код. Може, він коло мене десь. Ти зараз серйозно? Цей обосаний код знаходився в йобаній ванні. Та це пізда нахуй. Ну і що ти, Грені, будеш на цей раз робити, то відкрити двері закриту, задовбала вже. Грені, ти задовбала вже якось багатися вже. Грені, не кипішуйте тільки. Вона що, спати рішила? А, ні, вона рішила мене з'їсти. Понятно. Ну все, стара Грені, ти задовбала. Я виходжу з твого дому вже нарешті. Увага, новини! Якийсь Валера тільки що прокинувся з будуна.
І Валера, якийсь п'яний долбойоб, не міг даже підняти ключі від хати.
Боже, наскільки п'яним бути. Що він робить? Він виходить з хати Грені! Ну що, друзяки, ми нарешті вийшли з цього обосаного дому Грені, єбана пизда, блядь. Заїбала нахуй.
Ой. Як ви бачите, я вже дуже втомився грати цю саму Грені. Попиток десь було 7 на це проходження, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, наберіть десь 10 лайків, і я знімаю інший 1.0, який ви напишете. Всім буль-буль.